Будівельний конфлікт у сесійних стінах. Івано-франківці, невдоволені будівництвом багатоповерхівки на Мазепи тридцять п'ять А, прийшли на сесію міської ради. Минулого тижня мешканці заблокували проїзд автотранспорту тамтешньої вулиці. Нині з трибуни висловлюють власну позицію. Вимоги незмінні. Обмежити будівництво третьої черги багатоквартирної забудови трьома, а не восьми поверхами. До того ж протестувальники підозрюють, будівельні роботи ведуться на самозахопленій ділянці.
Незважаючи на обмеження, які має земельна ділянка, П П «Прогресбуд-ІВ» при оформленні дозволів на виготовлення проекту на будівництво нікому не повідомила про такі обмеження, навмисно ввівши в оману органи, які надавали дозволи на будівництво восьмиповерхового будинку, цим самим скоївши кримінальний злочин. Самовільно захопило під будівництво п'ять сотих земельної ділянки, яка призначена для обслуговування наших будинків і належить до прибудинкової території.
Чому про цей страшенний злочин мовчить прокурор, начальник міліції, начальник С Б У? Що ви берете участь у цьому, у цьому злочині? Де ваші дії і які?
Депутати людське обурення вислухали, аби остаточно зважити за і проти стосовно законності будівництва, вирішили надіслати запит до Генпрокуратури.
Місто дійсно перетворюється на гетто. І якщо правоохоронні органи, є такі речі, які там вказані, це серйозні речі, якщо ми просто проігноруємо і зараз цього не зробимо, відповідальність лягає на нас. Тому для цього в нас є правоохоронні органи, які і органи спеціалізовані, хай займаються, хай дають відповідь депутатам міської ради.
Правоохоронці уже здійснюють повну перевірку законності суперечливого будівництва, запевняють у прокуратурі.
До перевірки залучені контролюючі органи, до перевірки залучені земінспекція, яка е, повинна буде дати оцінку, е, чи є захоплення. По закінченню перевірки буде надано відповіді і депутату, і громаді.
Усі документи і підстави для зведення багатоповерхівки є, переконує присутніх забудівник. Протестних настроїв тамтешніх мешканців не розуміє. Аби залагодити ситуацію, обіцяє встановити дитячий майданчик і облаштувати відпочинкову зону.
Бачачи, що йде ситуація до будівництва, він зараз тут зігрує комедію. Де у фірми є Прогрес-Будів, де є земля в користуванні, де покладений будинок, де всі збережені гігієно-санітарні норми і пожежні, де розробляється генплан з дитячим майданчиком відпочинковими. Розумієте, а вони створюють тут, дивіться, родителі за, за містом.
Крапки у будівельному конфлікті міські обранці не поклали. Вирішили у деталях вивчити дозвільні документи та повторно заслухати це питання після завершення прокурорської перевірки. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.